Так, ну що, з морем ми вже попрощалися, сказали йому бувай, до наступного року. І продовжуємо нашу мандрівку. Ми ще не їдемо додому, ми їдемо сьогодні в Румунію, в столицю, в Бухарест. Завело нас в такі звиванці гірські. Так як для повернення в Україну ми обрали інший маршрут через Бухарест, тому ми їдемо на пункт пропуску Русе-Джурджу через Дунайський міст. Подивимось, як ми пройдемо кордон там, адже ми прочитали, що працює там зараз лише одна смуга. Ну що ж, побачимо, а тим часом милуємось красою. Чудні скали напевно. Вау! Ой, це виріжемо. <laughs>
Ти, мама,
Ух ти! О, це навіть я Цонево. Цонево це якесь. Так, ну це вже кордон, чи що? Ми вже на кордоні. Ну що, ми офіційно на кордоні. <laughs> вісімнадцять нуль дев'ять.
Через один кілометр двісті метрів.
Дізнаємось, коли пройдемо.
Продовжуйте рух.
От ми зараз їдемо на той міст. Я такі по такій пробці. Паспортного та митного контролю на цій стороні немає, він вже буде після мосту в Румунії. Спершу ми оплачуємо міст і рухаємось по ньому. Ми оплатили його щойно. Якщо я не помиляюсь, тут написано чотири лева, бо дуже погана квитанція.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят два п'ятдесят чотири, бачите?
Це рік будівництва, так?
Будівництво, походу, так, початку і завершення будівництва. Реверсний рух, походу, вони тут організували, чи що? А, напевно, посадили Румунію, Болгарію всіх в одну кабінку і зараз будуть разом кордон проходити. Бо раніше ми там проходили румунський, переїжджали міст, проходили болгарський. Так вони організували реверсний рух.
Ось стоять, чекають. Так, і це в нас Дунай. Так?
Так, так.
Все. Діти, дивіться, Дунай, дивіться, який широкий.
Йо-моє.
І будемо зараз їхати по цьому мосту.
Оце ми ще в Болгарії. Он уже є надпис, банер, що нас вітає Румунія.
А, угу, бачу. І ми кажемо...
Через три кілометри. На кільці поверніть праворуч на ді ен пі екс три Прогресулуй.
Бувай, Болгарія, ми кажемо. Привіт, Румунія.
Наш навігатор невгомонний.
Ось перехід такий. Що ось і кордон. Ну, ніби небагато, ніби він рухається. Зараз будемо бачити. На годиннику вісімнадцять двадцять п'ять. Так, вісімнадцять тридцять дев'ять, це означає, що ми пройшли кордон за півгодини. Ми очікували гіршого. Ну як, ми очікували такого, а потім їхали, прочитали, що тут жахливі пробки, тому що міст ремонтують. Коротше, ми очікували, що ми тут застрянемо годин на півтори. Але, фу-фу, ми вже в Румунії, все, тепер ми рухаємося до Бухаресту.
То я теж їду.
Так, ну що, ми в місті Бухарест. Букурест, Букурешті.
Букурешті, правильно. Бо це ми неправильно вимовляємо.
Правильно, в Букурешті.
Будь румуни на нас сварять.
Через чотирнадцять хвилин ми заселимося в наш готель, в наші апартаменти і підемо гуляти. Як прикольно в травичці. Ага, круто.
Вау. Я думала, тобі назад їде, мені обрати за.
Ну що, запрошую в наші останні апартаменти. Що в нас тут? Почнемо з входу відразу. У нас є тут туалет, рукомийник, вішалка. Так, одна кімната у нас така, червоненька, є шафа, тумбочки, вікно, телевізор, ліжко, кріселко. Друга кімната, друга спальня. Така фіолетовенька, в принципі, теж ліжко, телевізор, шафа, віконечко. У нас є зала плюс кухня. І що приємно, стояв ось такий презентик тут. Не дарма він у нас запитував, коли ми приїдемо, <laughs> щоб нам залишити смаколики і кава. Дуже мило. Є кавоварка. І, до речі, є ще балкон. Ну, ми тільки-тільки підходимо до центру, до фонтанів, а по дорозі тут вже ось фонтанчики. І вони ось так, ось так тягнуться прямо туди. Круто. Дуже красиво виглядає. Славнозвісні фонтани Бухареста. Зараз підійдемо ближче. І що позаду мене? Позаду мене фонтани Бухареста. Ми в Бухаресті. Ну, і я просто мушу зняти себе на фоні фонтанів. То відмічено. Так, ми, щоправда, приїхали трохи пізно, поки заселилися в наш готель. Вийшли гуляти вже так пізно, півдесята, тому хочемо подивитися фонтани точно і, можливо, пройтися ще трошечки туди. Ми прийшли до парламенту Румунії. Такий великий. Клас.
Бухарест вечірній. Тому що денний нам не вдалося побачити, ми бачимо вечірній. Ось такий вид відкривається з нашого готелю. Це вид на старе місто. Мені так Google сказав, тому буду йому вірити. Ми там, на жаль, не погуляли цього разу, але... Але це означає, що в нас є причина приїхати ще раз, щоб вже вдень <laughs> погуляти по Бухаресту. Тому що, ну, ввечері нам ці такі вулички темні. Ну, вони були освітлені, окей, не всі були темні. Але, ну, коротше, якось там було стрьомно ввечері. Тому, мабуть, ліпше тут гуляти вдень, щоб все побачити. Тому маємо причину приїхати колись сюди ще раз, але вже вдень. Па-па, Бухарест! Ось так виглядає наш готель тут, апартаменти. Наш балкончик – це ось той верхній. Квартирка наша знаходиться там. Тут код, який треба ввести, і тоді заходиш всерединку. І ось такі околиці, по яких ми вчора гуляли. В Бухаресті трохи зніму. Їдемо по рейках. Це навіть не півторашка. Така пожежна вежа. Величезна. Ви помилувалися містом.
Через триста метрів.
Стають як Василі.
Продовжуйте рух прямо на СОС Колентіна.
Місто фонтанів. Я ось зніму. І в нас уже традиційно, чим ближче до України, точніше ні, чим ближче повернення додому, <laughs> так, тим нас зустрічає дощ. Весь час. Як весь час, весь другий раз. Так, в нас залишилось сорок п'ять хвилин до кордону, сорок п'ять кілометрів до кордону, і в нас дощ. Як неочікувано. І температура вже двадцять два градуси, при тому, що було тридцять три. Клас.
Ну що, в нас сімнадцять двадцять шість. Ми на кордоні. Порубне, Сірет Порубне. І зараз будемо бачити, за скільки ми пройдемо кордон назад. Сподіваюсь, не як сюди, а буде швидше.
Пів
Так, ну що, в нас вісімнадцята тридцять три, ми пройшли кордон, і цього разу румунський ми пройшли швиденько, мабуть, хвилин тридцять хвилин був румунський.
тридцять. Рівно, да.
Рівно тридцять хвилин. А, тоді цей трішки більше, ні. Ну, коротше, загалом трошки більше години, година п'ять хвилин, і ми все пройшли. Все, ми в Україні. Ласкаво просимо в Україну. І дорога так. тридцять, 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 тридцять.
Да-да-да-да.
І на цій красивій ноті ми завершуємо нашу мандрівку.